Всім привітулі.
Heavy metal.
Heavy metal. Їдемо ми в подорож таку у нас сьогодні, така задумана подорож. Хлопці не захотіли з нами їхати, я зараз вам скажу чого, і ви все зрозумієте. Вони останнім часом то взагалі, так знаєте, їх треба деякі моменти, ну поїхали з нами, ну ми лучше вдома, вже такі, знаєте, дорослі становляться, вже їх <laughs> треба витягувати, вмовляти. Поїхали гуляти. Їдемо ми в місто Сопот, магазин тканин. <laughs> До нього їхати від нашого будинку 25 хвилин.
Угу.
Їдемо. В цьому магазині ми були з Юлією Прищепко, і хто її знає, хто її впізнає, ще в 2022 році. Ми туди їздили, ми не знали, що ми в Сопоті, бо ми, да, ми ж не розуміли тоді, ми думали, що це одне місто, якби, бо автобус їде, знаєте, у нас така була таке розуміння, що якщо автобус туди їздить, це не інше місто, да?
На автобусі? Та ти що?
Та ми їдемо по місту, але
Через 400 метрів рухайтесь прямо.
я тоді прописала теж Google, знаєте, воно показало мені, ось тут магазин тканин. І ми поїхали, а їздили ми туди купувати тканини на прапори. Хто дивився тоді, ви можете згадати, ми купували тканину прапор України шили на вікна, прапор Польщі шила я. Тоді ми їздили за цією тканиною. Так ось зараз, таке трошки довгувата така предісторія в мене. Але зараз ми їдемо знову в цей магазин. Кажуть, я чула, що той чоловік, який тримає цей магазин, досі там працює.
Да?
Так що, можливо, я його побачив. Він тоді нам знижку зробив. І це мені так запам'яталося, знаєте.
Та і просто прогуляємося по Сопоту, бо то ж ми були на пляжі, а сьогодні такий день у нас, ну, небо затягнуто, знаєте.
Да. Да. Але тепло, більш-менш.
Що вона хоче?
Я ж їй розповідала, що якщо ми зупинимося, я її відстігну.
А.
Ні, в нас там зараз світлофор.
Ми ще їдемо, ми ще їдемо, Амір.
Ще їдемо, ще брум-брум.
Ми ще їдемо.
Все, їдемо, бач, їдемо.
<clears throat> Бррр, папа їде, бачиш?
Ще їде папа.
Ще їдемо. То сонечко то зайде, то вийде, таке. Якраз прогулятися, щоб воно і спекотно не було. Ну, якщо чесно, спекотно якось.
Да.
Трішки спекотно.
Рухайтесь прямо, а потім поверніть праворуч.
Та закрити свою пельку.
Поверніть праворуч.
Добре, добре.
<laughs> Закрити свою пельку, каже.
Стули, стули.
Стулись.
Продовжуйте рух 5 кілометрів.
А вчителька української мови в школі мені казала: "Ткаченко, не потякай.
Не потякай, закрий потякало, казали.
Чирікалку стули".
Мене бабуся так.
Да, і стули свою чирікалку теж бувало таке. Потяк, як же ж вона ще мені казала? Ну вона мене любила. Вона любила мене.
Ну.
<clears throat> Зінаїда Івановна, чесно, дуже хороша учительниця була українською мовою. Я її завжди поважав, і вона мене так тримала. Мене всі тримали, знаєш. Ну.
Бармаглот казала.
Да?
Троглодит бармаглот.
Це щось хороше, напевно.
Це хороше щось. Не потякай, бармаглот. Ну так виглядає місто Сопот. Бо то ми завжди по центру гуляємо, ребят. А це іменно місто. Будиночки такі старенькі. Така цікава архітектура. І наскільки я знаю, то всі будинки тут занесені в ЮНЕСКО, да. Да, видно, що їм дуже багато років, да?
Да. Багато дерев'яних таких балконів, видно, що...
Да, ще старі ті балкони, ще. Знаєте, як історія якась.
Да.
Це вже до набережної їдемо. Чи що? Так а що, магазин <laughs> біля моря десь чи що?
Напевно, я вже не пам'ятаю.
Да, кажу, перший час їздили отак реально, прямо розгублені були. Зараз вже воно так все вольно, вольно їдеш собі, поволі, да.
Да. Поволі, поволі.
Вже немає такого страху.
Шукаємо парковку.
Повстають, кажу, деякі. Два місця сразу займе.
Це не парковка, да?
Та я бачу, що не парковка. Да, тут з парковкою, звісно, це труба. По-перше, що за неї треба платити.
Ну.
А по-друге, що, ну, спробуй знайти місце.
Ну.
Щоб і заплатити, треба ще шукати.
Шукай.
Ну, понимаєте, понимаєте?
Ви прибули на місце.
Понимаємо, понимаємо.
Понимаем.
Все, під'їжджаємо вже.
Ми вже проїхали.
А місця нема, Аміра.
Поверніть ліворуч.
Ми вже проїхали 1,3 кілометри, нема тупо парковочного місця.
Ніде, я б уже либо де просто встав, просто їх немає.
Ми тепер об'їжджаємо, щоб знову знайти місце.
Треба було там десь ото вставати, де ми завжди встаємо. І просто йти пішки, да.
Іти пішки.
Ну це жесть. І всі їздять отак, шукають, шукають по колу, да.
По колу.
Прошу, пане, давайте, їдьте. А ви можете йти, прошу, прошу.
Ось отакі домики. Бачите, що вони не перероб... Да, тут нові вікна повставлені, але балкони, оце все, різьбярство, це все зберігається, все, що було сюди.
І попереду воно там теж така краса, да, вон.
О, яка краса!
Будинок, будинок.
Попереду отак.
Поверніть ліворуч.
Ліворуч, наліво поведе тебе.
А, наліво.
Це збоку.
Мене все веде наліво, ребят.
Ось, бачите, які вони.
Я не знаю. Щоб не казали потім. Це все навігаційна оця движуха.
1898 рік будинок побудований. Прямо на ньому написано.
Через 500 метрів на кільці поверніть на з'їзд.
Бачите? Ой, шукаємо.
Я в шорохе, если честно, Сергеевна. Мені твої ткані, если честно, обходяться дуже-дуже
Ну.
Короче, недовольні вже всі. Аміра псеше, Тьома псеше.
Ну.
Я ні.
Короче, пока мама в магазині, ми з Аміркою гуляємо. Да, Амір? Ми гуляємо? Таке містечко, містечко. Не знаю, чи буде видно. <clears throat> Тоже, бачите, балкончики такі квіти. Ну, гарно, конечно, чесно. Просто красота. І вікна дерев'яні. Вікна дерев'яні, бо будинку занесені в ЮНЕСКО. Клас. Просто клас. А оце, бачите, пральня виходить. Пральні машинки, ти приходиш попрати і забираєш уже сухі речі. Там є сушилка і пральня. Я таке тільки у кіно бачив, якщо чесно. Тільки у кіно. І таке приміщення велике, бачите, там і аптека, а з іншої сторони просто пральня. І зараз підходимо, теж дуже такий гарний будиночок. Короче, поки Сергіївна там подивиться тканини, перефоткає все. Ми тут самі вже і погуляємо. Амір, гарно тут? Чи ні? Ти вже хочеш баєньки? Ні, не хочеш баєньки. Щось вона така соненька у нас. Ось теж дивіться. Отакий будиночок. Бачите? Балкони із дерева отак. А з цієї сторони ось отака краса. Це вже багато-багато років. Там на кожному будинку є надпис, коли він будувався. Є надпис, коли він будувався. Гарний будиночок, да? Та бо я сам хожу, показую, поняли? Ще подумають, що в мене жінки нема.
В тканях нічого не знімала, нічого навіть не фотографувала.
А що?
Дуже незручно все отак от в одній купі.
Ага.
Цін ти не побачиш. Тобі треба доставати.
Як в секонд-хенді, да?
Да. Доставати, розвертати, питати ціну. Ну, коли я побачила на льон ціну 220 злотих, <laughs> я чуть не знепритомніла.
Та ти що? Це на рулон?
Не на рулон, на метр.
Да.
Ціни дуже дорогі. От те, що я побачила, але я ж кажу, треба доставати, розвертати і питати ціну.
Дуже.
Це дуже, дуже незручно. Що?
Ну, 299, а не 200.
Да, 299 я виправляю.
За метр льону.
Да.
Ну там різні, звичайно, ціни.
Чуєш? Короче, ребят, хто там, давайте, барижний двіж буде у нас. Отправляйте сюди нам льон, будемо, короче, магазин відкривати, да?
Льняний, льняний.
Да, будемо ткані тут продавати. Яка гарна споруда, будиночок такий. Хоч світ побачимо, да? Хоч світ побачимо. Я думав, вона зараз буде спати, а вона не спить. Мама прийшла, все.
Бачиш, які ці вирізблена, виліплена.
Да. Балкони, ковка, ковка.
Да.
Ковка прям гарно дуже.
Ковка і оце лепка, дивись, над під'їздом, бачиш?
Ага. Та бачу, ну воно не, камера не видно буде, да.
Не видно, да?
Ну, між вікнами. Гарненько, гарненько. І все, бачите, такі теж споруди із дерева. Цікаво, цікаво. Ну воно вже, знаєш, як ото в переміжку. Десь будинок реставрований, десь ні. І таке вже, знаєш, як ото село і місто.
Десь ні.
<laughs> Ну, в цілому клас, звісно, ребят. Ну, то ми ще з'їздимо в Гдиню теж, подивимося ткані.
Мені хотілося пофотографувати тканини, щоб я могла бачити їх, знаєте, для себе, що там є такі чи такі, але це важко.
Знати, які є тканини, да.
Це нереально там.
Так само, бачите, везде оці вивіски, що вольний покой, да?
Да.
Вольний покой, ну, типа, можна снять покой, да, орендувати житло.
Орендувати.
Ось. Ну, це зараз ми і до моря так підемо. То можна було і вниз спуститися, ну, ми вирішили погуляти, ребятки, трішки. Трішки погуляти, ти що, да.
Ух ти, гля, як прикольно зроблено.
Бо воно цікаво все. Все таке незвичайне, гарненьке. Такий самоход цікавий. Це якийсь електромобіль на одну людину. Да?
Угу.
А ти що? І мову любу можна тут почути. І німців, і англійську мову можна почути. Ну, німецьку, англійську, і іспанську.
Угу.
Багато хто
Так.
приїжджають сюди на сезон. Бач, тут кажуть, тут сезон, це ми тільки що у нас тут є знайомі, ми спілкувались тільки що. То кажуть, що тут сезон від погоди. Люди бачать, що буде погода, приїжджають.
Не по місяцям, не по місяцям.
Да. Не так, як у нас, що там цілий місяць можна приїхав і тут зняв житло, бо півмісяця можуть бути дощі. Отак.
Да.
Сезон починається, коли погода. А погода тут нестабільна.
Так, щось Сергій на мене забурилась уже, я не знаю.
Це ти казав, пішли сюди, пішли сюди, пішли.
Да?
Забурилась.
Та я ж хотів прийти оце де это, де Гітлер жив. От хотель, ну десь тут же ж набережна, чи ні?
Та це де? Це де? Я не знаю.
Коротше, друзі, чесно скажу, заплутались вообще, де ми йдемо. Отак, бачите, будинки, а за будинками одразу море йде. Ну, да, ну в той раз ми коли йшли, ми тут не ходили.
Піщаний пляж, море. Да ми не знаємо, де ми.
Це десь інша набережна, мабуть, я не знаю. Ну, бо хотілося погуляти іменно там, де ото хотель той великий. Ну це не то місце.
Давай, мама, куртку зніме.
І теж оці прольоти, вихід на пляж, вони тут також пронумеровані.
Стой. Да.
Це тут 30 якийсь, да?
Один. 31 ми вийшли.
31.
Все, поїхали. Брум-брум.
А це тканюшка, да, Аня?
Да, конюшка, гарнюшка.
Що за тканюшку ти тут везеш?
Ой, махра.
Бахра?
Махра.
Махра. Махра, бахра.
Чого ти лягай?
Лягай, лягай. Та я вирішив вийти до моря, щоб розуміти, де ми вообще. Короче, ми вообще йшли не в ту сторону, ребят. Все, розвертаємося назад. Нам йти в ту сторону, а ми йдемо з тієї сторони. Йдемо назад. Короче, одягнулись ми капець, а жара, да, даве сонечко. Це якесь кафе, але воно не працює, да?
Хотель.
А, це хотель.
Хотель.
А, може він не працює, це хотель. <laughs> Короче, дотелепались ми до центру.
Ще?
До центру.
На.
Амірку підсушила. Альона, це ж твоя бутилочка. Дякую.
Їй так подобається свого бокалу.
Ну, да. А папі даш? Папі даш попить? Ну пий, ще папа поп'є потім. А тут движуха капець. Там якось полегше було, да?
Ага.
Просто отак пройтись по набережній. Тут прям.
Клас. Водичка там? Амір. Ой, вона думає, що таке? Ну вона боїться води.
Ну, я смотрю, як
Да. Амір, класно? А?
я ще не можу понять, класно це чи ні.
Угу. Да, гарно, дуже, конечно, гарно. Наступний раз будемо брати з собою шльопки і шорти. Бо так виїжджали, реально прохладно було. А тут біля моря, Аня каже, можна було б і в морі скупнутися. Ну, просто пройдемося, ребят. Ми гуляємо, виїхали. Просто гуляємо. Ми поснідали. Ото, що готували, забрали з собою. Кстати, ну, вистачило нормально поснідати, да?
Даші по яйцю.
Да, і ще посмажили яєчню, то нормально поснідали. Може, і тут перекусимо, подивимося. Давай, Сергіївна, сломай ще бордюру чи плитку.
Пасти. Носа розбиті ще.
Ага, а ось бачиш, що це таке? Це коли, да, коли дуже спекотно, ти проходиш і трішки так можна освіжитись.
Волога, да?
Зараз зайдемо в це облако.
А дивись, Аміра буде мити.
Фух. Ану, тримай.
Давай.
О, чуєш, а воно аж сюди доходить. Ось. А, клас. Свіжачок такий. Ну, заляпала камеру. Камеру заляпала.
Вау, клас.
<laughs> Роса, да.
Роса.
Ми вже тут колись були ввечері.
Да.
Тут концерт був якийсь, чи вистава якась. Ух ти, тут прикольно. Да?
І кофейня, і бургери, і можна десь і туалет.
І туалет, да? Де сядемо?
Ну, тут можна там, де кофейня, там кресло.
Та я б на вулиці посидів би, чуєш?
Да?
Ну там двіжуха, хоч людей побачить. Де мама, Амір? Де мама? Мама! Пакавка.
Пікать буде.
А, коли за нею прийти?
Короче, да. Короче, вирішили ми, Анна Сергіївна, сходити до туалету. Ну і щоб сходити до туалету, треба код в чекі. Вже я скупилася, ну, думаю, ну давай, ладно, поп'ємо кави та сходить в туалет. Вже заплатила все, дивлюся, там код для туалету так написаний.
Ага.
О, пішла забирати.
Давай.
Оп.
Кава. Який взяти?
Почем кава?
За все заплатила 70 злотих.
Угу. Не, прикольно таке.
Кава.
Пироженка. Ой, гаряча. А! А!
Да, давай.
Пробуй, пробуй.
Смач.
Ам-ам.
Де Аміра? Нема Аміра.
Це теж сирник якийсь, да? Чи ні?
Якось по-іншому назву. Ні, це не сирник чому.
Не.
Тарта. Тарта з трускавкою.
Угу. Ого. А чо Міра не буде їсти? А ну давай. А ну давай, ам-ам. А ну давай. Ам? А, відкривай ротик. Давай.
Це смачно.
Покажи, як Аміра вміє їсти. О, вау.
Да.
Да. Хочу каву спробувати. В кавомашині краще.
І дешевше.
Ну да, це 16, да?
<laughs> Да.
16. Так. Ні, ну це ж Сергій.
<laughs> Я не можу.
Нормально.
Ні, наверное, смачно.
Нормально.
Ну, я даю вам, а ти не хочеш, Аміра.
На, папа дасть. На.
Вона не буде, вона як виплюнула, то вже все.
Ну, витягай там ото, що ми її брали. Короче, друзі, всім смачного. А в нас такий перекусик. Ну тут, щоб десь поїсти, треба мільйон заробляти.
Ти вже підраховуєш у мізках, да?
Ні, я шуткую.
То куди ти ногу на стіл, ти що, Аміра? Ні, тут багато, така кухня, там тут і тайська є.
Дивись, скільки людей.
Та я бачу.
Так покажи.
Аміра, не можна на стіл ноги.
Не можна. Це вже не гарно. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Ну от як з нею це боротися?
Ну-ну-ну.
Аміра, ну нельзя, зараз дядя буде ругати.
Ну-ну-ну. Ай-яй-яй. Ну, пробуй каву, Ань. Скажеш, яка якість.
Вона вже пирога наїлася.
Що, смачна?
Бурда. Та ну.
Нормально.
Точно?
Мені хороша. Хороша.
Короче, ребятки, сидимо і дивимося, що всі фоткають. Фоткають. І ми думали, нас фоткають, да? А це, бачите, який будинок. Да, це ж оця кафешка, де ми сидимо. Він такий кривий, цей будиночок. І люди ходять, фоткають, фоткають. Ми одразу не поняли, що вони фоткають, да?
Да. Тьома каже, це нас фоткають, всі зупиняються, нас фоткають.
Да. А це такий будинок. Ви поняли?
Падеш?
І всі на відео знімають, короче. Короче, бачите, всі фоткаються. Отакий будиночок, ребят. Ой, хорошо, що ми хоч збоку сіли, бо це ми були б у кожного на фотографії. Диви, яка іграшка. Ого! Ого! Амір! Вау! Вау! Щось. Короче, все, трішки посиділи. Сергіївна, ну, в прямому ефірі, ребятки. Підемо далі блукать. Ой-ой-ой, скільки людей, ребят. Скільки. Ти бачиш? Ти що? Оце ми вибрались на таку красу, ребята. Дуже гарно. Це, блін, в центрі отак, да? Ще красотіще просто. Вау! Багато людей, багато туристів. Так, а ті, хто у нас в прямих ефірах, ребят, ті, хто у нас в прямих ефірах, цю красоту побачили перше, ніж вийде блог.
Нагулялися, заморилися, їдемо додому.
Заморилися страшно. Мокрі, чесно кажу, треба було ще куртки взяти.
Да, шуби, я казала, шуби.
Ну, шуби, шуби, Даня каже. Як це ми ще шуби не взяли?
Да. Ото звикли, що тут, знаєте, перепади погоди, і тут більшу частину року тут холодно, і то вітер сильний, то ще щось.
Да. Прохолодно, да.
І так от оце у мене в голові оце таке, знаєте, а вдруг буде холодно. Я кажу, лише
Я хотів в шортах їхати.
Через 400 метрів поверніть ліворуч.
Аня каже, я в джинсах. Думаю, і я одягну джинси.
І Тьома в джинсах. Я кажу, лише Амірі я беру так, і шорти, і футболку запасну, і довгий рукав, і теплий довгий рукав, і штани. Я Амірі беру все на цілий рік <laughs> одягу кожен раз. А собі ні. Ось, їдемо додому.
Поверніть ліворуч.
Ла-ла, ла-ла, ла-ла.